У Donetsk за 60 мільйонів євро побудують спортивну арену. Розпочнуть суперсучасний проект у квітні на гроші хокейного клубу «Донбас». А закінчать за гроші інвестора у лютому 2015 року, який візьме кредит на 5 років, повідомив голова транспортного комітету Верховної Ради Борис Kolesnikov. Об'єкт зведуть спеціально до чемпіонату Європи з баскетболу. У п'ятирівневому комплексі проводитимуть баскетбольні і хокейні матчі та концерти. Загальна площа спортивної арени буде понад 29 тисяч квадратних метрів. Максимальний вміст глядачів – 16 тисяч. Загалом же у рамках підготовки до Євробаскету в Ukraine планують звести 6 нових спортивних арен у Києві, Donetsk, Дніпропетровській, Одеській, Львівській та Харківській областях.
Крайне необходимо максимально загрузить город такими соревнованиями, которые не требуют каких-то бюджетных затрат и в то же время позволяют людям, вложившим деньги в развитие города, потихоньку их вернуть и, конечно, новые рабочие места.
А громадськість зазначає, що головне, аби такі арени не простоювали, як нині Львівський стадіон. Його побудували до Євро-2012 і витратили понад 2,5 мільярди державних гривень. Але на ньому відбулося лише 3 матчі Єврочемпіонату і ще з десяток після. І тепер взагалі там не грають у футбол і не проводять будь-яких інших заходів. При цьому щороку на утримання стадіону Львів витрачає майже 11 мільйонів гривень. Тож у місті усе частіше лунають думки, чи не вигідніше розібрати збиткову арену.